Вітаю всіх, всіх підписників, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитесь моє відео. Я буду щоразу, сподіваюся, вам дарувати, робити, монтувати нові сюжети, нові відео, що стосуються вашого здоров'я. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, тому що дійсно важливо, чим більше людей знають інформацію про здоров'я, тим паче актуальну інформацію, а не просто рекламу чи щось подібне, тоді є більше шансів, що ці люди зможуть отримати правильне лікування, отримати правильну консультацію і вчасно піти до лікаря. Тому цікаво, став лайк і обов'язково підписуйся. Тема сьогодні буде проста. Що таке здоров'я? От як ви думаєте? Тому що багато людей, наскільки я бачу на своєму досвіді, неправильно трактують, неправильно розуміють слово здоров'я. Чому? Не знаю чому. Тому що багато людей думають про те, причому більшість із них хибна думка у них виникає, що якщо у нас нічого не болить, значить ми здорові. Чи правильно це, чи дійсно це так? Як ви думаєте? Я думаю, що ні. Тому що ознака, коли у нас нічого не болить, це зовсім не говорить про те, що ми здорові. Варіанта 2. Або ми ще не виявили хворобу, чи хвороба ще не набирає таких обертів, що ми її почнемо відчувати. Або другий варіант – це ми, напевно, вже мертві. Тому краще, щоб був варіант номер 1, і нам треба знати про те, що нам треба вчасно виявити захворювання, вчасно виявити хворобу, щоб вона дійсно була ліквідована або нейтралізована на початковому етапі. Це дуже важливо. Тому одні люди думають про здоров'я, коли нічого не болить, але інша категорія людей думає про те, що якщо лікар написав на амбулаторній картці в заключенні чи при проходженні медичного огляду слово здоровий або здорова, значить ми дійсно здорові. Але чи дійсно це так? Я думаю, що ні. Тому що напис на бумазі, в карті, в будь-якому варіанті слово здоровий чи здорова – це трошечки хибне. Чому? Ви скажете мені, чому ж це так? Як це може бути таке, якщо дійсно ми здорові? Але як виміряти здоров'я? Я думаю, що таких мірок немає і немає таких можливостей, щоб виміряти в якомусь математичному значенні чи числі процент нашого здоров'я. Це поняття відносне, і це ви маєте розуміти, що ні запис слова здоровий, здорова, ні відсутність ніяких скарг, симптомів чи болей не може 100% говорити про те, що ми здорові. Тому пам'ятайте, що здоров'я вимірюється не записом, здоров'я вимірюється не відчуттям болю чи інших симптомів. Здоров'я вимірюється дослідженнями, лабораторними, інструментальними. Тому для того, щоб бути, як ви кажете, здорові, треба не тільки про це говорити. Треба регулярно робити перевірку свого організму, проходячи різні обстеження, прості, не треба нічого важкого. Як мінімум проходити ультразвук щорічно, здавати аналіз крові, як мінімум загальний, регулярно. Тоді ви зможете виявити ті чи інші зміни і дійсно перевірити, чи ви здорові. Здоров'я поняття суб'єктивне. І багато захворювань, які можуть виникати, не потребують лікування. Але якщо ви за них знаєте, якщо ви їх перевірили, ви можете за ними спостерігати, контролювати, щоб ці зміни, ці порушення не дали про себе знати і не дали для вас ніяких критичних змін, які потім вже виправити буде не можна. Тому не забувайте, що немає абсолютного здоров'я. У всіх воно різне. І завжди здоров'я – це поняття відносне. Тому тільки перевіряючи себе, проходивши і роблячи певні обстеження та аналізи, і відповідно консультації спеціалістів, ви зможете підтримати, уберегти і навіть покращити своє здоров'я, що дуже важливо, тому що дійсно його багато не буває. Тому запам'ятайте, у вас здоров'я одне, чим швидше ви це зрозумієте, чим швидше ви почнете його перевіряти і за ним слідкувати, тим воно дійсно буде краще в майбутньому. Не забувайте ставити лайк, цінуйте здоров'я, цікавтесь здоров'ям і обов'язково медичними темами і підписуйтесь.